Женскую логику не понять. Сначала они ждут принца, а потом возмущаются, что он лежит на диване и не вкалывает, как простолюдин.
Початок серпня, друзі. Саме час робити щеплення хурми брунькою без пробудження. Отож, показую вам, як це роблю я. Не так, як правильно, а як я це роблю. Отож, знаходимо черенок підходячий. Відразу обрізаємо листя. Приблизно такі черенки я продаю поштою різних сортів хурми. Ціни 50 і 100 гривень в залежності від сорту. Значить, цей сорт у нас хурма, запилювач для хурми віргінської, з якої я отримую насіння для підщепи. Цей сорт хурми получений мною від Ігоря Ляного. А зараз ми нащепимо цей сорт на жіночу рослину хурму віргінську для кращого запилення. Стоп! А це хурма віргінська, жіноча рослина, на яку ми зараз будемо щепити чоловічу рослину. Спирт на манжет, нове лезо, витираємо ніж, зрізаємо щиток. Ви помітили, що я щиток зрізав не так, як ви звикли бачити, а по-іншому. Зріз зробили <clears throat> більший, ніж щиток, і зняли кору до кадмію. Кору зняли до кадмію.
Приклали щиток. Скотч 1 см 2 мм. Розпочинаємо обмотку клеєм назовні. Стягнути потрібно сильно до розриву скотча. Достатньо. Готово. Тепер зверніть увагу на врожай на цьому дереві. Деревина, як ви помітили, нижча від мене, але врожаю видає кожен рік достатньо для отримання насіння для підщепи. Насіння я продаю, решта насіння трошки лишилося. Ось я посадив в горщики і отримали свою підщепу, яку будемо або продавати, або нащеплювати. Побачимо, якщо буде покупець. Рослини ці, що ви бачите в горщиках, будуть зимувати і так, як ви їх бачите. А зараз я вам покажу сорт, який необхідно купувати в першу чергу для щеплення. Стоп. Значить, в першу чергу необхідно купувати черенки для щеплення такого сорту, як Дар Софіївки. Дивіться, який врожай на початок серпня місяця. Гілки похилилися, гілки будуть підв'язуватися. І це сорт, який краще всього, який обов'язково потрібно мати на своїй ділянці. Сорт плоди не втрачає, скільки нав'язалося, стільки він витягує. Дозрівання в середині так, жовтня місяця.
Вага, середня вага 100 грам. Так що купуйте сорт Дар Софіївки, щепіть і майте офігенну рослину. А зараз повернемося на місце, я вам покажу те, що я забув сказати. І останнє. Гілка і обв'язка так залишаються зимувати і навесні, в травні місяці, після 10 травня, ми беремо сікатор і відрізаємо гілку вище бруньки. На цьому все.
Женскую логику не понять. Сначала они ждут принца, а потом возмущаются, что он лежит на диване и не вкалывает, как простолюдин.